Тут був Polyversum. Зараз кінець лютого місяця. В контейнері робимо огляд. На гнилі практично немає. Звичайно, груша була гарно доглянута і вчасно зірвана, але ефект дуже видимий порівняно, звичайно, з минулим роком, через те, що одна камера не робили порівняння. Отака класна, чудова груша. Якщо дуже гарно пошукати, можна знайти ось таку гниль від потертості, але вона не розповсюджується через те, що діюча речовина, гриб, який знаходиться в препараті Polyversum, працює, не дає розповсюджуватися, локалізує. Це для нього харчі. Використовуйте Polyversum для зберігання, цим самим ви підвищуєте якість вашої продукції і тим більше Polyversum органічний препарат, тому користуйтеся.